Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні я хочу вам розповісти, як подивитися свій висхідний знак безкоштовно, швидко, для того, щоб почати самопізнання самостійно. Я можу рекомендувати ASTRO.EXPERT програму, тому що ну, вона безкоштовна, гарний софт, astro крапка expert. По-перше, вам треба зареєструватися. Це дуже швидко. Ваше ім'я, імейл, пароль і підтвердження. У мене вже є мій аккаунт, тому я просто буду входити. Так. Ось сама програма, ми натискаємо «Нова карта». І, наприклад, це буде моя карта. Ваше ім'я, дата народження, час народження і місце народження Запоріжжя. І зберігаю. Ось, будь ласка, ми бачимо нашу натальну карту. Зараз приближу трошки. І ось вона так виглядає. Оці синенькі планети, я їх приберу, бо це транзити планет, да, як зараз планети розташовані на небі. Це більш для прогностики вже нам треба. Ось, а так натальна карта виглядає. Оцей перший будинок, це і є наш висхідний знак, той знак, який в першому будинку, так? Його ще називають асцендент, лагна і висхідний знак. Ось, будь ласка, оце значить асцендент. І мій асцендент – рак, накшатра Ашлеша, для більш глибинного вивчення та розуміння, яка сила є у людини. Ось так ось легко ми можемо подивитися. Тепер хочу коротко розповісти е, про цю саму натальну карту. Дивіться, є дванадцять будинків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це певні сфери життя. Оці от значки – це знаки зодіаку. Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець. Так? І у кожного буде, в залежності від висхідного знаку, своя е, сітка, своя модель долі, скажімо так. І обов'язково в карті у кожного буде дев'ять планет: Кету, Сатурн, Раху, Марс, Венера, Місяць, Меркурій, Сонце і Юпітер. Це буде обов'язково. Просто у всіх буде різний візерунок, да, різний малюнок, в різному місці це будуть планети. Тому що коли ми ось народилися, в час, коли ми народилися, на горизонті, де сонечко сходить, був певний знак, да, у мене це рак, і отак от планети були розташовані. І згідно цієї інформації астролог може інтерпретувати інформацію, з якою прийшла вже людина все життя, да, її потенціал, ну, коротше, її весь кармічний багаж. І а, дуже ще важливо знати, хто керує вашим знаком, це ваша головна сила. Наприклад, раком керує місяць. І моя головна сила а, по життю – це місяць, да? Місяць мій в Овні. Тобто я а, через емоції, турботу, а, як можна сказати, така, це енергія психології, материнства, енергія давати емоційну безпеку іншим. Я крокую по життю, це моя головна сила. Коли я її використовую, я відчуваю ресурс і відчуваю себе на потрібному місці, скажімо так. І у кожного ця планета своя. І взагалі дуже добре бачити, де ваш місяць стоїть, знати, в якому знаці, бо місяць – це другий показник, який треба аналізувати. Місяць – це наша психіка, це наш фільтр сприйняття цього світу, у кожного він свій, це як ми сприймаємо світ, да, як працює наша психіка, ми можемо дізнатися, як її стабілізувати, що краще, що може завести в нересурс і так далі. Ось отак от легко можна подивитись висхідний знак. В описі під відео я залишу посилання на ASTRO.EXPERT, я залишу опис висхідних знаків і хто керує, не висхідних знаків, а знаків зодіаку, і хто керує цими знаками.